Ну а далі військові теми, контрнаступ наш, який планується навесні, будемо обговорювати із нашим гостем. Так, з Дмитром Снєгирьовим, військовим експертом, співголовою громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отримаємо ми багато допомоги зараз від наших західних партнерів. Зазначалася цифра в один мільйон снарядів, тому що зараз ми використовуємо сто п'ятдесят п'ятого міліметра. Зараз ми використовуємо приблизно сто десять тисяч таких снарядів на день. В рамках контрнаступу ця цифра має зрости. Чи можемо ми розраховувати на допомогу в один мільйон снарядів? Наскільки це реально і як швидко її можна отримати? І чи це має бути одна партія, чи її розділяють на декілька невеличких поставок?
Ну, це буде, скоріше за все, декілька партій, але давайте говорити про те, що про характер військово-технічної допомоги варто говорити в тиші кабінетів.
Угу.
Я пояснюю, чому. Останній контрнаступ російських військ по великому рахунку був спровокований саме активністю в українських ЗМІ щодо характеру військово-технічної допомоги в рамках «Рамштайн вісім дев'ять», тактико-технічних характеристик і, головне, планах ЗСУ щодо можливого контрнаступу. Відповідно, що реакція росіян не забарилася, вдарили на випередження. Менше з тим, якщо говорити про можливості західних партнерів щодо постачання снарядів, варто говорити не тільки про саме постачання і кількість, до речі, там два мільйони передбачено, а про те, що рішенням Рамштайну дев'ять фактично відновлено виробництво як снарядів сто п'ятдесят два міліметри радянського калібру, причому мовиться про фактичну розконсервацію заводів країн колишнього Варшавського договору, так і відповідно нарощування темпів виробництва і обсягів сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів, зокрема від Сполучених Штатів. Якщо раніше на рік вироблялося сто двадцять тисяч, то наразі двісті сорок. Для порівняння потужності країни-окупанта це сто двадцять п'ять тисяч. Тобто можемо говорити про те, що колективними зусиллями наших стратегічних партнерів ми зможемо вирішити питання власне переваги вогневій активності з боку росіян. Ця війна, на жаль, війна артилерії. Втрати приблизно дев'яносто відсотків саме від інтенсивності засобів ураження, артилерійського вогню, систем реактивного залпового вогню та інших. Тому е, давайте говорити про те, що перспективи є. Варто і згадати про те, що Укроборонпром заявив про те, що наразі на, нарешті налагоджено українське виробництво, оце показово. Тобто ми все ж таки спромоглися на дев'ятому році війни відновити виробництво конче необхідних нам снарядів.
Але давайте і говорити про те, що за дев'ять років війни ми, на жаль, не спромоглися відновити виробництво набоїв. Єдиний патронний завод, він залишився в місті Луганськ, окупованим російськими окупантами. Уявіть собі, дев'ять років війни немає патронного заводу. Ми закупали до цього часу патрони за кордоном. Пояснюю, чому це давало можливість корупційних оборудок в питаннях закупівельних ем, програм для потреб Зе Се У. Менше з тим, давайте я перепрошую, я даю чому таку розгорнуту картину, щоб наші телеглядачі розуміли проблематику.
Та-та, звісно.
Варто говорити про те, що дійсно постачання одного мільйона снарядів, про які ви говорили, воно, ну скажімо так, корелюється з планами, які були озвучені Верховним, перепрошую, головнокомандуючим Збройних сил України Залужним. Ви пам'ятаєте знамените інтерв'ю The Economist, де він говорить про те, що є ким наступати? Дайте чим. Дали наступальні види озброєння. Мільйон снарядів – це достатньо. Наразі російська активність – це приблизно двадцять п'ять тисяч снарядів за добу. Вони починали війну з сімдесяти тисяч за добу, тобто використовували так званий вогневий шквал, в тотальну перевагу в засобах ураження. Відповідно, якщо ми отримаємо цей мільйон снарядів, то ми можемо говорити про успішний характер планування і, головне, втілення планів щодо деокупації наших захоплених земель.
Пане Дмитре, що хотів стосовно нещодавнього масованого обстрілу, який трапився в Україні в ніч на дев'яте березня.
Прошу.
Ви сказали, що це був удар на випередження як реакція на домовленості з західними партнерами, які мають поставити нам певні види озброєння. Чи слід нам очікувати схожого масованого удару, якщо все ж таки цей е, плани по постачанню Україні зброї, вони повинні реалізуватися на сто відсотків? Якщо очікувати, то коли? Адже за попередніми даними вони витратили орієнтовно місячний запас боєприпасів.
Пане Дмитре, давайте говорити про те, що, ну, е, я процитую зведення Генштабу Зе Се У. Е, нанесення, е, вирогідність нанесення ракетного удару залишається досить високою. Тобто, давайте я ще раз повторю те, що нанесення ракетних ударів є основою військової доктрини Російської Федерації. Тобто, шановні українці, я не малюю фарбами темними, але я е, говорю про те, що ракетні обстріли, причому з використанням саме балістичних ракет, вони, на жаль, будуть продовжуватися. І варто розцінювати, власне, останній масований обстріл, це не тільки як спроба зірвати плани щодо будівництва, власне, виробництва танків на території України, відповідно вирішення питання щодо переоснащення Зе Се У, тобто порушення логістики постачання, але й в першу чергу це тиск на Україну в моменті можливих сценаріїв.
Мовиться про те, що, ну, скажімо так, все ж таки Російська Федерація не полишає спроб посадити Україну за стіл перемовин. Тому говорити про те, що...
Тобто,
Так, пане Дмитро.
тобто, чим ближче наш контрнаступ, тим вища вирогідність отаких масованих змішаного типу ракетних обстрілів на Україну.
Абсолютно точно. Причому давайте говорити про те, що ми з вами вже про це говорили, повертатися не буде. Мовиться про зміну тактики і стратегії. В цьому небезпека.
Дякую, пане Дмитре, дякую за ваші думки. Як завжди раціонально, як завжди цікаво і доречно. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Дякую, що долучилися.